Зважаючи на інтерес, який викликав останній мій пост, і на коментарі, що читати треба голосом митця, спробую для тих, хто полюбляє більше підкасти, ютуби, аналітиків на відео, Spotify і так далі, прочитати, щоб це було не текстом. Після університету по розподіленню я попав в глухе село. Таке глухе, що інтернету в мене не було, а з обладнання лише крісло У С та два К-файли і резорцин. І от якось до мене прийшов пацієнт з набряком на щоці. Я таке бачив вперше, злякався і відправив його у місто на рентген. Довго їхати до міста, години дві в один бік. Пацієнт повернувся вже з сльозами, так у нього боліло. Відкрив я зуб, і звідти як потік гній. Довго тік, я вже і не пам'ятаю скільки, але витік. Ну я і відправив його далі полоскати соловим розчином. Коли, коли у нього перестало боліти, а потім закінчилися жнива, ну бо хтось же у жнива канали лікує, він прийшов до мене. Я прочистив канали, повиймав з каналу шинку і залишки пампушок, замішав резорцин і запломбував ваткою, як вчили в університеті. Але ж цікавість крутила в одному місці, і чого б це пацієнта так напухло? Можливо, якісь хробаки туди залізли. І я згадав, що в університеті мені колись казали, що можна фарбою щось таке залити, і воно по-різному розфарбує хробаків. І те, що вони їдять, і аж смерть закортіло дізнатися. Покликав я того пацієнта відсвяткувати закінчення жнив, напоїв його добре горілкою, сам не пив, бо в мене ж місія. І коли він вже нічого не тямив, відрізав я шмат того зуба, що лікував, а йому по пиці дав, щоб він зранку подумав, що впав. Сиджу я е, з тим шматом і думаю, а що ж робити? Якою фарбою облити і що потім досліджувати? Ну, думаю, зіпсується мій скарб, і залив я його горілкою, щоб зберегти. Потім я згадав, що ця наука називається гістологія, і твердо вирішив дослідити той зуб. Півроку я збирав гроші з зарплати, з зарплатні, щоб знайти гістолога і сплатити за це цінне дослідження. І от я був готовий. Вкинув до тактичного рюкзака, який мені волонтери подарували, шмат сала, цибулі, кров'янки, що пацієнти з видалення приносили, яєць, звичайно, десяток. Втягнув я лови, які хлопці з фронту передали, бо розмір ноги в мене нестандартний, перехрестився і пішов шукати того гістолога. Вже й не пам'ятаю, скільки я блукав світом, всі казали, що десь той гістолог є, але де він, хто він, ніхто не знав.
Зносив я ті лови, потім я зносив доктор Мартинс, який в мене залишався з інституту, потім я зносив ковзани, які мені взимку подарували перехожі, і от в одній корчмі один пияк мені сказав, що колись, коли він був професором, то він робив дослідження, і за пляшку горілки він мені роз-, е, скаже адресу. Я зрадів. Грошей у мене не було, тож я побіг на вулицю і на швид-, на швидкоруч за копійки видалив декільком людям з низькою соціальною відповідальністю зуби, бо на звичайного стоматолога, а, в них грошей не було. І вони віддячили пляшкою. І ось ми обмінялися, я був за пів крока до мети своєї подорожі. Затамувавши подих, я е, відчиняв вказані мені двері. В невеличкому приміщенні сидів ченець. Він був маленького зросту, в жовтому кімоно, нагадував йоду. Він був весь вкритий татуюваннями шамбали, на, на кожній руці носив по декілька браслетів Пандори і купу іншої атрибутики. Скрізь були ароматичні свічки, але вони не могли перебити ж запах шмалі, якою хтось намагався сховати. Дим від свічок створював загадкову атмосферу. Майстер говорив дуже дивні речі, не знаю, чи то щоб мене вразити, чи то я такий нерозумний, чи, можливо, трава сильно подіяла. І спитав він, е, і спитав він, е, і чого ти оце до мене приперся? Кажу, майстре, я хочу знати причину болю людського, допоможи. І відповів мені майстер, ти що, дурний? Бактерії, каже. Це ще Какехаша довів минулого століття, чи ти про нього не чув? Мені стало соромно. Але я казав, майстре, а покажи на мені своїми чарівними фарбами, бо слабка моя віра. Майстер відповів, ти приніс гроші? Так, сказав я. Ну, добре. І пішов майстер в найменшу кімнату, і шарудів майстер пляшками, і довго пробув він. Нарешті вийшов і перше сказав, слухай, придурок, щоб фарби показали всю магію клітин, треба брати тканину повністю, а не кюреткою. А потім в блендер засовувати і отримувати мазню, яку тільки неуки будуть сприймати за гістологію. Бо в мене ще й в холодильника нормального немає, щоб якісно підготувати препарат. І ось твоя фарба. І бачимо ми на ній, ну, оце. Що це таке, я не знаю, але це точно є причина твоїх проблем. До речі, от ти відрізав в бідолашного шмат зуба, почистив рану, забрав, можливо, оболонку кістей, канал запломбований. Що змінить твоє знання? Ти знову туди полізеш? Щоб що? Навіщо ти взагалі сюди приперся? І стало мені соромно щодо меншовартості своєї, і зрозумів я, що протокол в ендодонтії простий. Лікуй канал, якщо з деяких причин лікування було неуспішним, роби апікалку. Якщо і вона не допомогла, видаляй зуб. І так легко стало мені на душі, і світ засяяв яскравими фарбами, і пішов я назад. А те, що він мені намалював, я вам показую.